Харків – місто сили всієї України. Дякую тобі за те, що ти захищаєш мир. З днем народження!
Я бажаю тобі і всім нам скорішої перемоги і повернення до мирного життя.
Ти найкращий і завжди будеш таким. Ми відбудуємо тебе і станемо ще щасливішими.
І нехай нас завжди об'єднує любов і небайдужість до нашого міста.
Твій наступний день народження буде найвеличнішим в твоїй історії, бо він буде осяяний нашою перемогою.
Крепитесь, живите, помогайте стране, чем только можете. Вот, и все будьте вы здоровы. Кого дома нет, возвращайтесь домой.
Харків – це моє кохання. Харків'яни – це мої рідні люди. І з любов'ю в серці я обіймаю вас усіх. Ми переможемо.
Тримайся, рідний! З днем народження!